Автомобілі з пробігом представляють вам новинку. Це Suzuki SX4 2019 року випуску з бензиновим двигуном 1.6 на повному приводі. Це офіційний автомобіль з повною сервісною історією. По комплектації маємо салон тканина, підігріви передніх сидінь, кондиціонер, штатна мультимедійна система, мультикермо, круїз-контроль, склопідйомники з електрорегулюванням. Пробіг даного авто складає 28 408 км. Додатково встановлені парктроніки, туманні фари, коректор фар. Досить охайний стан автомобіля. Будь ласка, кого зацікавила дана пропозиція, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест-драйв цієї новинки.